Зв'язок. Майдан зачищен, як прийняв прийом. Я прийняв.
Разом з унікальними аудіофайлами з'явилася інформація, що кривавий штурм Євромайдану в ніч на суботу був завчасно спланованим. Про це написав на Фейсбуці опозиціонер Анатолій Гриценко.
Цієї ночі мені передали записи радіообміну командирів «Беркуту» під час нічного штурму Майдану 30 листопада. Із радіообміну ясно, що це був завчасно спланований напад з чіткою координацією дій окремих груп спецпідрозділу.
Відомо, що запис доволі об'ємний, містить майже 200 аудіофайлів, записаних у ту криваву ніч. Здебільшого там чути уривчасті команди для Беркута та доповіді.
Хто на зв'язку? Коробочка на месте напротив України. Я прийняв.
Пан Гриценко зауважує, судячи з цих записів, для професіоналів усе очевидно. Операція зачистки Майдану заздалегідь спланована. Так це чи ні, наразі встановлює прокуратура. Аудіофайли вже ніби передали генеральному прокурору. А тим часом його заступник Юрій Ударцов на засіданні Комітету Верховної Ради з питань прав людини заявив, Генпрокуратура вже розслідує три кримінальні справи проти бійців спецпідрозділу «Беркут». Водночас голова парламентського комітету з питань прав людини Валерій Пацкан повідомив, що і громадські активісти, і опозиція вже знає імена усіх беркутівців, які гамселили людей під стінами адміністрації президента. Чиновник каже, що Генпрокуратура та МВС вже давно володіє цією інформацією. Однак жодного садиста у формі ще не притягнули до відповідальності. Тим часом міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко певен, що зможе розібратися у поточних подіях. Більше того, без нього не розберуться, вважає він. Тож вкотре заявив, у відставку не збирається. А тим часом головного міліціонера країни вже чекають на допиті у Генпрокуратурі.
Зараз ведеться якраз ведуться переговори для того, щоб міністр прибув на допит в п'ятницю в головне слідче управління.